На Закарпатті представники одного з Т Ц К довели молодого хлопця до самогубства. Він намагався вчинити самогубство. Зрештою, він, слава Богу, живий. Однак проти представників Т Ц К почали лише службове розслідування, хоча мали почати провадження кримінальне представники Державного бюро розслідувань. Цікавим фактом є те, що за звичайними людьми відбувається абсолютно дике полювання, ловлять, видають повістки в метро. А от до колись привілейованих, наприклад, з оточення того самого Дубінського, який сидить, нічого зробити неможливо. Ніхто за ними не приходить, ніхто їм нічого не вручає, вони далі знущаються над людьми і продовжують реалізовувати схеми заволодіння державним майном і незаконного збагачення для самого Дубінського. Дубінський сидить в СІЗО, а його люди продовжують збагачуватися, щоби каса в Саші депутата була. Власне, ось такі метаморфози, ось такі перипетії відбуваються під час війни в нашій країні.